Сьогодні потрібно по можливості запалити свічку пам'яті про тих закатованих, заморених голодом людей, які в тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому роках були знищені голодом, а саме загинули від голодної смерті, від тих безповоротних процесів, які відбуваються в організмі людини, коли вона не їсть. Отже, потрібно пам'ятати про цих людей. А ще обов'язково потрібно пам'ятати про продрозверстку, про отряди комсомольців, які лютували тоді, які вичищали із домівок все, що можна було вживати в їжу. Людей ніхто не хоронив, возили підводами і викидали в канави. Це слова очевидців тих подій. І навіть був канібалізм. Отже, потрібно пам'ятати про те, що відбувалося, щоб у майбутньому такого не допустити. Яка причина цього всього? Зараз важко розібратися. Більш за все, що таким чином примушували українців полюбити радянську владу, яка тоді самостверджувалась, і цьому сприяв міжнародний вакуум, в якому опинилася Україна. Не було тоді ні зв'язку мобільного, ні преси нормальної. Ніхто про це не знав, що на цій локації кояться такі жахливі злочини.